Мати право на відстрочку від мобілізації і мати саму відстрочку – це два різні поняття, наголошують у Закарпатському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, адже право ще треба реалізувати, оформивши документи.
Як мінімум, це зменшить кількість скандальних ситуацій, в тому числі, які виникають у нас в мережі інтернет, на жаль, через те, що дуже часто випливають такі історії, та, що людину, яка там має право на відсрочку, доставили в Т Ц К, і там якісь маніпуляції з нею проводять. І тут, знову ж таки, це все відбувається виключно через те, що мати право на відсрочку – це не означає мати саму відсрочку, це різні поняття. Якщо ви маєте право, її треба оформити. Тобто наявність у вас документів, які підтверджують там якесь опікунство, там, хвороби і тому подібне, не надає вам саму відсрочку, надає її територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Андрій Акімов наголосив, громадянам треба усвідомити, це їхнє право, яке вони зобов'язані реалізувати в першу чергу для себе, аби уникнути у подальшому проблем із законодавством.
Тому що за несвоєчасне подання відповідних даних також передбачено штраф. Вони будуть рахуватися як порушники правил військового обліку. Основні критерії, які надають право на відсрочку, передбачені в двадцять третій статті закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І деякі там ще питання визначаються п'ятсот шістдесятою постановою Кабінету міністрів України.
Як зібрані всі необхідні документи, передбачені законом, треба подати заяву в Т Ц К особисто. Далі комісія прийматиме рішення – надати чи не надати відстрочку. Також багато питань щодо терміну дії відстрочки.
Не всі розуміють, що, на жаль, ми не можемо надати відстрочку довше, ніж у нас іде мобілізація. Всі ми знаємо, що мобілізація у нас, як і воєнний стан, діють на підставі указу президента України, і вони кожні три місяці оновлюються. Тобто дев'яносто днів у нас є, на дев'яносто днів, якщо ви звернулися з першого дня цього нового указу президента, відстрочка оформляється. Після завершення попереднього указу, відповідно, випускається новий указ, і ми зобов'язані цю відстрочку переоформляти заново.
Повторно отримати відстрочку можна і особисто звернувшись у Т Ц К або ж дистанційно через портал «Резерв плюс».
Ви можете скористуватися резервом плюс для того, щоб спробувати її оформити дистанційно. Якщо у вас це вийде, я вітаю. Якщо не вийде, то, на жаль, доведеться звернутися вже особисто до Т Ц К та С П, тому що це залежить в основному від того, чи всі ваші дані, які підтверджують право на цю відстрочку, оцифровані і є в доступі от самого цього резерв плюс.
Нагадав Андрій Акімов і про осіб, які мають право на відстрочку.
Право на відстрочку, знову ж таки, воно чітко передбачено вся, весь перелік в двадцять третій статті закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Але ну, до, до них входять е, опікунство, Самостійне виховування дитини, троє та більше дітей, хвороби, тобто наявність інвалідності, в тому числі люди, які повертаються з полону військовослужбовці, вони також їм оформляється відстрочка. І, ну, тобто це там дуже обширний перелік, його можна продовжувати довго.
Чи може особа, яка заброньована підприємством, отримати відстрочку, якщо є для цього підстави? Андрій Акімов відповів, чому б і ні.
Що те, що те дає право на короткий термін якийсь там, да, не, не проходити військову службу по мобілізації, але ну, тут мені здається, що не особливо воно має якесь значення.
Важливо, щоб громадяни оформляли відстрочки, резюмує Андрій Акімов, адже це також достовірність наявної інформації при аналізі даних про людські ресурси і плануванні чисельності військовозобов'язаних, а також це сприятиме З С У бачити реальну картину, що під час війни вкрай потрібно.